Дехто з вас колись чув таке трошки дивне слово – гідросальпінкс. Що воно означає? А гідросальпінкс означає наявність якоїсь рідини в матковій трубі або маткових трубах. Перед тим, як перейти до подальшої розповіді, я хотів би зупинитись трошечки на фізіології маткових труб. Справа в тому, що фізіологічно слизова оболонка маткових труб виробляє невеличку кількість такого рідкуватого секрету. Цей секрет містить різні поживні речовини, які призначені для того, щоб забезпечити адекватну життєдіяльність сперматозоїдів, яйцеклітини, або вже ембріону у разі настання вагітності до тих пір, доки вони всі знаходяться в просвіті маткових труб. В нормі цей секрет вільно виходить з маткових труб і деколи його незначну кількість за маткою можна помітити під час ультразвукового дослідження. А от, до речі, нормальні, незмінені маткові труби під час УЗД помітити досить важко. Як же ж утворюється гідросальпінкс? У разі, якщо у матковій трубі або в маткових трубах з будь-якої сторони або навіть з двох її кінців відбувається якісь звуження або закривається просвіт труби, той секрет, який виділяється, йому нема куди діватись. Тому він розпирає трубу і утворюється гідросальпінкс, який ми можемо побачити на ультразвуковому дослідженні. Клінічно гідросальпінкс може мати або навпаки не мати абсолютно ніяких проявів. І зрозуміло, що чим більше такого секрету накопичиться в трубі, який не може вийти з неї, то симптоми можуть стати набагато більш відчутними. А як жінка може зрозуміти, що в неї все ж таки є проблема? У першу чергу це поява відчуття важкості з одної або навіть деколи з обох сторін, якщо ми говоримо про двобічні гідросальпінкси. Тобто відчуття важкості, відчуття дискомфорту внизу живота, а за умов прогресування величини гідросальпінксу можуть навіть приєднуватись больові відчуття, одним із досить характерних ознак яких є їх постійність. Разом з тим, як я казав, при наявності гідросальпінксу жінка може не пред'являти жодних скарг. І тоді виявити гідросальпінкс нам вдається лише під час ультразвукового дослідження. Отже, основний механізм утворення гідросальпінксу – це або стискання труб іззовні, зазвичай за рахунок спайкового процесу, або ж навпаки з їх внутрішньої сторони, що відбувається частіше внаслідок запалення. А за будь-якого варіанту відток секрету маткових труб порушується, і це призводить до утворення гідросальпінксу. Ну, і якщо із, припустимо, запаленням маткової труби більш-менш зрозуміло, то виникає питання, а звідки ж беруться спайки? Тут досить все просто, адже в першу чергу ми говоримо про ті самі запальні процеси в органах малого тазу, і мається на увазі в першу чергу яєчники і маткові труби. Ну і крім того, досить таким частим і суттєвим фактором у виникненні злукового процесу можуть бути будь-які оперативні втручання, проведені на органах малого тазу. Все це сприяє виникненню злук, які в свою чергу можуть і зовні стискати просвіти труб у будь-якому їхньому місці і сприяти утворенню гідросальпінксів. То чим гідросальпінкс загрожує жінки? Ви тільки що чули, що цей стан може проходити як з наявністю певних незначних скарг, так і без них. То чи варто проводити, якщо варто, то які дії слід проводити при діагностиці гідросальпінксу? З точки зору майбутнього гінекологічного здоров'я, гідросальпінкс являє собою таку начебто міну уповільненої дії. Адже з часом, як ви чули, він може збільшуватись, що призводить до просто посилення симптомів і дискомфорту жінки. Деколи він навіть може нагноюватись, і тоді це все закінчується екстреною операцією. Хоча я ще раз наголошую, заради справедливості слід сказати, що деякі жінки можуть роками ходити з гідросальпінксом, не мати ніяких скарг, і його поява, його виявлення просто стає діагностичною знахідкою. Але це з одного боку. А от для репродуктивної функції жінки гідросальпінкс – це величезна проблема. Чому? Просто тому, що все дуже просто. Просвіт труби заблокований. Ні сперматозоїд не дістанеться до яйцеклітини, рівно як яйцеклітина не зможе сконтактувати із сперматозоїдом. Тому через отаку не начебто механічну перепону запліднення принципово неможливе. І тому ми говоримо про те, що гідросальпінкс можна вважати одним із як причин, так і симптомів жіночого непліддя. Ну, про те, як вирішити ситуацію з непліддям, ми поговоримо в одному із наступних наших відео. А зараз я хотів би акцентувати вашу увагу на тому, а як лікувати гідросальпінкс. І одразу наголошу, що єдиним адекватним способом усунути цей стан є його оперативне видалення. Ну, після цих слів, думаю, дехто мені може заперечити, мовляв, от був у мене гідросальпінкс, мені призначили антибіотики, гідросальпінкс зник, от все пройшло.
А дозвольте мені засумніватися у такому твердженні, адже і практичний досвід, і літературні дані свідчать про те, що власне антибактеріальна або протизапальна терапія дійсно може призвести до зменшення запальної реакції, до зменшення розмірів самого гідросальпінксу. Але скажіть мені, будь ласка, про те, а куди дінуться ті злуки, які, власне, призвели до виникнення гідросальпінксу? І де гарантія, що запальна реакція в трубах буде повністю ліквідована? І ось тут якраз ще одне твердження від тих, хто хотів би мені заперечити. От був у мене гідросальпінкс, його пролікували, я пішла на УЗД, і його потім більше не побачили. І я більш ніж певний, що, мабуть, більшість із тих, хто так стверджує, через якийсь час із подивом дізнався, що під час УЗД лікар знову діагностував гідросальпінкс на тій стороні, де він колись був. Саме тому на даний час у всьому світі найбільш прийнятною є саме оперативна тактика лікування гідросальпінксів. Отже, підводячи підсумок, ще раз нагадаю, що гідросальпінкс – це накопичення рідини, накопичення секрету маткових труб в одній або в обох трубах. Це стан, який може бути присутнім у жінки тривалий час і ніяк її не турбувати. Це стан, який майже неможливо вилікувати з допомогою консервативних методів, тому єдиним ефективним способом, щоб його позбутись, є операція. Бажаю всім міцного здоров'я, всім спокійного дня.